Боже! Бідненьке.
Мікроби видно.
Боже милий. Що це таке?
Варанчик. Як я воно лапкою диви.
О, що це за лапа така? Боже. Хамелеон. Нас нема нічого. А, яка смішна. Ще й такими лапками держиться. Ай, Боже. Бідненька. Яка смішинка.
Как я устал.
Боже, яка воно смішне. Бляха. Жаба. О, страшилка.
Клас. Ну да да лапку тяне. Яке красиве, боже.
Він хоче схватити тебе. Ой, яка смішна вона. Це ж надо.
Тут таракани живуть.
Священно Господнє. Ой.
Ми на Мадейрі бачили по дванадцять сантиметрів таракани. Не дуже живі. Вона заховалась за листок жабка.
Да, они бывает, подходишь к аквариуму, не видно, где-то прячутся.
Дальше.
Тоже я не вижу геккон. Ігуанка.
Ігуани.
Ну, я не... А, ні, ну то якийсь таракан повзе. Видно, вони їдять тих свірчки.
Он варан сидить.
Жабенятка.
А це вараненят вирощують.
Це жаби.
Ось він.
Де варан? Це жаби.
Може, і жаба. Ні, жаба, да.
То...
Фотограф починає.
Ой, не сміши.
Ого, хвост у неї.
Угу. Немає.
Красна змія якась. Наверное, в джунглях там. Наверное, вона в дуплі отам.
Ага. Спрятала.
Ігуана облазить.